В наявності новинка — це спеціальний ем, тример для тіла. Чоловічий тример, багатофункціональний, три насадки, три в одному. Починаємо з основної насадки, це ось такий йде шейвер з тримерами. Тобто по бокам тримери, а посередині шейвер. Тобто він забезпечує гладке гоління, тримери беруть відросше волосся, тобто відросло яке, а ось такий сітка вже шліфує під нуль. Це дуже зручно там взяти, наприклад, для гоління е, ніг, там під пахами дуже зручно буде. Так, також пахова зона і так далі. Значить, хочу звернути увагу на форму. Подивіться, маленька, зручна, така ось як така електробритва, така як станочок, тільки електро. Дуже схожий по розмірам зі звичайним станком. Тут у нас, до речі, є маленький індикатор, його видно, в принципі, маленька кнопка зручна. А насадки міняються дуже просто і зручно. Тобто ось стрілочка і ось е, от показник, на який ми рівняємо. Вліво-вправо, на півоберт. Стрілочки всюди є, тут, в принципі, зрозуміти легко. А, оп, вліво-вправо, ось так. Це в нас наступна насадка, це для того, щоб коригувати зона брів. От ви можете коригувати, робити форму, дуже зручна, корисна насадка. А це насадка для носа. Дуже практична, в принципі, я вважаю, що от добре, що її кладуть. Тобто за допомогою цієї насадки ви можете, ось, ви можете а, в, ну, значить, підчищати волосся в носі і на вухах. Кругленька, хорошої якості також насадка. І, знову ж таки, ще раз звертаю увагу на зручний розмір. Маленький, ось такий тримерок, дуже класно. Працює, до речі, не голосно, і що саме головне, тут вхід U S B Type-C. Водонепроникний корпус, це, до речі, може бути вологе гоління, сухе гоління. А, також працює від акумулятора, може працювати від е, мережі. А, працює, значить, він шістдесят хвилин від акумулятора, час зарядки до одної години. А, і, до речі, що зручно, бачите, ось така підставочка. Тобто це все зберігається і насадки, і сам тример на підставці. Ось, і також в комплекті є ось така пластикова насадка, це для стрижки бороди, вона може підходити. Кабель U S B Type-C, щітка для очищення. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, сімсот п'ятдесят гривень, гарантія, гарантія рік від нашого магазину.